Всім привіт, привіт! Як то кажуть, одною задницею на два ярмарки, то я так пробую. Значить, їдемо на малину, керую машиною, роздаю ценні указання хлопцям. Ну і ще й треба відео зняти для вас, щось свіженьке закинути, щоб ви там подивилися, послухали. Е, ну і що я вам розкажу? Якраз розкажу, як то скажуть, ближче по темі. Е, історія та сталася прямо на цій дорозі, буквально зараз ми будемо проїжджати те місце. А то не важно місце, давай мою морду показую. Е, було то років десять назад, напевно, то не особливо важливо. Значить, на, на відрізку дороги між Кременцем і Вілією, Вілією на той час, уявляєте, була тільки одна ямка. Ну, хто знає, хто не знає, це біля повороту на Білий Комен. Я там відео знімав на початку літа, як там ями поробили дорожники і не заділали. Ото там саме в тому, в тому районі була така ямка, але вона така була серйозна, що глибиною була десь в коліно і в діаметрі десь біля метра. І я за ту ямку добре знав, так як я тут часто їздив в село до мами, я прекрасно той фарватер, ну одна, одна ямка всього-навсього, знаєте, що ж то є. І тут одного поганого вечора їду я з села, ну тільки їхав не цією машиною, у нас такий старенький Opel Combo був, один і сім дизель, ісузовський япон... японський мотор в ньому був. Загружений, загружений той пікап, не пам'ятаю чим, чимось з села, якимось барахлом. Прицеп загружений. І хтось зі мною ще їхав збоку. І я, як завжди, заталапався і за ту ямку забув, і вона про себе нагадала. Причому то ми швидко не могли їхати таким загруженою машиною такою. Значить, влітаю вночі. Переднє колесо, е, значить, зробило з, з диска свиняче вухо, але е, воздух не втік. А заднє колесо, на осі заднього колеса правого, е, була поганенька різьба. Ну, я там ті там трошки підклепав сюди-туди, і шті, е, штопора зробив з пружини стальної. І якби так їздив. Але від такого удару зірвало того штопора.
І, значить, колесо втекло. <clears throat> Заднє праве колесо втекло від машини. Я бачив, як воно в фарах побігло хоче за машину, бо ми так колесо відірвало, ну, влетіли в ту яму, зразу машина, ну, зупинилися. Бачу, що машина на бік, ох, як хтось влетів по тих, по тих, бачили, по позирах. Оце ми проїжджали якраз той участок біля повороту на Білий Комин. І тут дуже такі пузирі, ото як від тірів. То я бачу, що вчора ми їхали, то ще, ще не було здерто по пузирах. А, а сьогодні вже здерто, то вже хтось вночі легковушкою шкрабанув днищем ті животи. Ну і значить, я бачив в фарах, як колесо покотилося по обочині. Я не пам'ятаю, хто тоді зі мною був, але ми з фонариками шукали те колесо пару годин. А воно виявилося, закотилося по дорозі метрів, певне, зо сімдесят, а потім скотилося, ну, в цей Іван-чай, це зілля. Ну, колесо знайшли, але, звичайна справа, ні гайки, ні зовнішнього підшипника вже то нереально було знайти, куди воно вилетіло. Приїхали родичі, підчепили мені прицепа. Ну, кажуть, що, оставляй машину, їдемо, а завтра, завтра поремонтуєш, забереш. Але діло в тому, що тут така глуха траса, що до, до ранку машину могли просто здати на металолом без мене. Я кажу, та я попробую на трьох колесах додому їхати. Ну, <laughs> та, там всі кажуть, як ти поїдеш? Та кажу, так, по обочині. Попробую. І що ви думаєте? На трьох колесах, значить, ну але по самій обочині, аж по траві. І я так помалу-помалу, то десь кілометрів п'ятнадцять додому. Правда, назбирав. Ой, зараз, зараз. Назбиралося всякого сміття туди під задню балку. І так, поки по обочині йде, повертаємо на Вілію коло Мікогена. Ай-яй-яй, зарізко загальмував, ящики ззаду. Але добре, що пусті. То з малиною була б біда. От. Зранку встали, е, точніше я встав, подивився е, в соцсетях, в групах, як там, як там маршрут Вілія Кременець. Ну, вроді би, нічого там не писали. Ні синіх хмар, ні зелених, як то сказати правильно, жаб.
Чисто. Їдемо спокійно, поки що. Ну яке те спокійно? Ну, значить, я про ту, про ту машину. І так на трьох, на трьох колесах. Ну, поки я їхав по трасі, по обочині, де з правої сторони трава, то так ще без таких особливих пригод. Пилюка тільки там трохи летіла, і то вночі роса. А коли прийшлося вже їхати по місту, то такі іскри валили взаді за машиною, я вам кажу, можна було прикурювати легко. Ну, може хтось скаже, о, дурний, там нащо було їхати. Звичайна справа, що опорний тормозний диск стерся до самої балки, але мені то було по барабану через те, що в нас лежала ще одна е, е, задня балка до того Опеля. Давно я її купив на шроті, але не, не знаходив часу поміняти. Так що балка зразу пішла в металолом. До вечора ми поставили іншу балку, купив підшипника нового, того, що згубив, і машина ще їздила і їздила. Отака історія. Хто слідкує за моїми відео, я вже не раз приїжджав додому на трьох колесах трактором, але то, якби то, не наша межа. Можемо і на трьох колесах машиною їхати. <laughs> Все, бувайте здорові, щасливої дороги, щоб ви завжди доїжджали на чотирьох колесах, а в кого більше, хай там на більших колесах. Миру, здоров'я і всього-всього, що кому треба. От подумав зразу, бажаю всього, що кому треба. Мої побажання не касаються москалів. <laughs> Все, до побачення, ми вже заїхали в ліс. Тут дуже погана дорога. Як мені там багато пишуть глядачі, тарабанять, тарабанять дверки, тарабанять ящики в машині. Поміняй язички, поміняй губки, зубки. <laughs> Яке там поміняй, що ви? Добре, все, бувайте здорові.